Доброго дня! Урок геометрії 11 клас. Працюємо за підручником Мерзляка. Продовжуємо вивчати тему піраміда. Це третє відео за темою піраміда. В перших двох відео ми з вами розглянули більш прості задачі. Ну що ж, ускладнюємося. Вашій увазі вправа 3.30. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює А маленьке. Отже, правильна трикутна піраміда означає, що трикутник АБЦ буде рівносторонній. Це означає, що сторона АБ, БЦ та АЦ рівні й дорівнюють А маленьке. А двогранний кут піраміди при ребрі основи дорівнює альфа. Отже, двогранний кут утворюється, якщо ми проводимо перпендикуляри, ось один СК, другий АК, до лінії перетину цих площин. Отже, дві грані перетинаються по БЦ, провели два перпендикуляри і утворили двогранний кут. Кут СКО – це двогранний кут, який дорівнює альфа. Знайти площу повної поверхні. Повна поверхня – це бічна поверхня плюс С основи. Бічна поверхня, як ми знаємо, це 1/2 периметра основи на апофему. В даному випадку апофема – це в нас відрізок СК, тобто на СК. Звідси ми можемо відразу знайти периметр основи, бо в нас відомо, що сторона А маленька, трикутник рівносторонній, отже, периметр буде 3А. Відповідно, ми повинні зараз перейти до знаходження СК. СК знаходиться в трикутнику СОК, і в цьому ж трикутнику нас відомий кут альфа. Нам потрібно ще щось знайти в цьому трикутнику. Звичайно, коли ми подивимося, то ми можемо знайти ОК. У попередніх відео ми шукали ОК. Нагадаємо. Отже, спочатку за теоремою Піфагора з трикутника АКЦ, де кут К 90 градусів, знайдемо АК.
Отже, АК квадрат буде дорівнювати АС квадрат відняти СК квадрат. Ми знаємо, що АК медіана висота бісектриса. Отже, СК дорівнює 1 друга СБ. Ми це писали раніше, не будемо повторюватися. Звідси АК квадрат будемо мати А квадрат мінус А на 2 до квадрату, тобто А квадрат на 4. Маємо 3а квадрат на 4. Звідси АК буде А корінь з 3 поділити на 2. Далі ми з вами говорили вже про те, якщо ви дивились попереднє відео, то ми говорили, що О є точка перетину медіан. Точка перетину медіан. А медіани перетинаються у відношенні 2 до 1. Отже, АО буде відноситися до ОК як 2 до 1 за властивістю медіану. АК ми знаємо, отже, ОК буде дорівнювати 1 третя АК. ОК буде дорівнювати 1 третя А корінь з 3 на 2. І буде мати А корінь з 3 поділити на 6. Ось що ж, заходимо в трикутник СОК. Трикутник СОК. Кут О 90 градусів. У цьому трикутнику нам відомо ОК – це катет, а треба знайти СК – це гіпотенузу. Цей катет прилягає до кута альфа, отже, використовуємо косинус. Косинус альфа буде відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Так, давайте знайдемо звідси СК відразу, щоб ми потім гарно підставили. Щоб знайти СК, потрібно ОК поділити на косинус альфа. СК дорівнює. А ОК в нас А корінь з 3 на 6. Поділити на косинус альфа – це помножити на обернене, отже, косинус альфа піде у знаменник. Так, отже, ми маємо периметр, ми маємо апофему, С бічне ми шукати можемо. С бічне буде 1 друга, периметр у нас 3а і помножити а корінь з 3 на 6 косинус альфа. Так, перемножаємо. 3 та 6 скоротимо і будемо мати а квадрат корінь з 3. Так, і в знаменнику будемо мати 4 косинус альфа. Так, ніби все добре. Тепер нам треба S основи. Звичайно, ви можете шукати, якщо не пам'ятаєте формулу S основи, через 1 друга сторона на сторону і на синус кута між ними. Це є формула, яка є у формулах НМТ. Якщо ви не знаєте формули для рівностороннього трикутника, то ви її можете використати і, відповідно, прийдете до тієї формули, ну, яку ми зараз отримуємо. Отже, S основи в нас буде 1 друга, сторони в нас однакові А на А, а в рівносторонньому трикутнику кут будь-який буде 60 градусів. Отже, будемо мати 1 друга А квадрат на синус 60, це корінь з 3 на 2. І бачимо, що площа трикутника А квадрат корінь з 3 на 4. Прошу запам'ятати цю формулу. Тобто S основи дорівнює А квадрат корінь з 3 на 4. Я надалі буду використовувати цю формулу у відео. Так, і ми шукаємо S повне. S повне у нас А квадрат корінь з 3 на 4 косинус альфа додати А квадрат корінь з 3 на 4. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо винести за дужки а квадрат корінь з 3 на 4. В дужках залишається одиниця на косинус альфа додати 1. Зведемо до спільного знаменника. Корінь з 3 на 4. Можна і без дужок. В знаменнику будемо мати косинус альфа, в чисельнику будемо мати 1 додати косинус альфа. Так, що ж, пригадаємо формулу пониження степеня. Косинус квадрат альфа буде дорівнювати 1 плюс косинус 2 альфа поділити на 2. Відповідно, звідси 1 додати косинус 2 альфа дорівнює 2 косинус квадрат альфа.
Так, звертаємо увагу, що в нас ось у чисельнику є 1 плюс косинус альфа. Так? 1 плюс косинус альфа. А у формулі пониження косинус 2 альфа. Тобто ми ось тут будемо мати 2 косинус квадрат альфа на 2. Тут був альфа, стало 2 альфа. Значить, у нас тут має бути кут косинус квадрат альфа на 2. Отож, ми заміняємо, так, це я обведу поки що, і продовжуємо. Отже, ми замінюємо. Будемо мати а квадрат корінь з 3 на 4. 1 плюс косинус альфа ми замінюємо на 2 косинус квадрат альфа на 2 і поділити на косинус альфа. Відповідно, будемо мати а квадрат корінь з 3 косинус квадрат альфа на 2 поділити на 2 косинус альфа. Ну, ось таке спрощення. Ну, звичайно, ви могли б залишити і без спрощення. Ну, але я мала намір, щоб ми пригадали з вами разом формулу пониження степеня та її використання. Так, наступна задача 3.32, апофема правильної чотирикутної піраміди. Отже, маємо піраміду. Апофема, нагадую, висота бічної грані. Апофема 6 і утворює з площиною основи кут 60 градусів. Отже, побудуємо цей кут. Так. Так. СК дорівнює 6 см і кут СКО дорівнює 60 градусів. І знайти С бічне. Щойно ми повторили формулу S бічне дорівнює 1 друга периметра основи на апофему, тобто на СК. СК маємо, отже задача зводиться до знаходження периметра основи. Ми маємо, да, ось цей кут, так, ми маємо апофему, тому ми можемо попрацювати в трикутнику СКО, де кут О 90 градусів. Давайте знайдемо ОК з цього трикутника. Тобто знову прилеглий кут. Матимемо косинус 60 градусів, це відношення ОК до СК.
Так, ми шукаємо з вами ОК. Це буде косинус 60 – це 1 друга, СК 6, отже, ОК дорівнює 3 см. Якщо ми знайшли ОК, зауважуємо за умовою задачі, піраміда у нас правильна чотирикутна, тобто АБЦД буде в нас квадрат. Квадрат. Давайте пригадаємо, я вже це малювала, але давайте глянемо ще раз. Отже, ми маємо квадрат, ми маємо, перепрошую, діагоналі, і ми з вами ось знайшли ось цей відрізочок, так? Оце у нас А, Б, С, Д, це наше О, оце наше К. Отже, ми знайшли з вами ОК і бачимо з властивості квадрата, що ОК дорівнює півсторони будь-якої, нехай АД, половину сторони. Тоді, відповідно, наша сторона АД буде 6 см. Тому периметр нашої основи, так як це в нас квадрат, то буде 6 помножити на 4 дорівнює 24 см. Відповідно, можемо вже шукати бічну поверхню. С бічне у нас буде дорівнювати 1 друга на 24 і на 3. Так, що ми скорочуємо? Будемо мати 12 на 3, 36 сантиметрів квадратних. Так, 36 так, сантиметрів квадратних. Ой, чекайте, ні, не 36. Перепрошую, діти. Перепрошую, глядачі. ОК у нас 3 см, а апофема у нас 6 см. Так, тобто трошки не так. Ось тут 6. Так, давайте виправлю ось так. І ось тут 6, відповідно, ось тут у нас буде 72. Не те підставила. Так, трохи була неуважна. Ну що ж, нічого. Отже, ми прийшли до відповіді 72 см квадратних. Так, ще хочу розглянути одну задачу з вами. Вправа 3.35. Основою піраміди є прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює 32 см. Висота піраміди 12 см. Знайти бічні ребра піраміди, якщо вони утворюють рівні кути з площиною основи. Рівні кути з площиною основи. Бічні ребра. Я хочу повернутися до того, що ми з вами опрацювали раніше. Якщо бічні ребра піраміди рівні і утворюють рівні кути, ось у нас є, утворюють рівні кути з площиною основи, то проекцією вершини піраміди на площину основи є центр описаного кола. Бічні ребра утворюють рівні кути. Повернемось до задачі. Отож, у нас є прямокутний трикутник. Бічні ребра утворюють рівні кути. Тому наша висота буде проектуватися в центр описаного кола. Центр описаного кола навколо прямокутного трикутника лежить на середині гіпотенузи. Отож, візьмемо за гіпотенузу, позначимо кут С прямим. Так, отут у нас буде кут С, ось отут у нас буде гіпотенуза. Візьмемо середину гіпотенузи та побудуємо висоту. А тоді вже побудуємо наші бічні ребра, які утворюють однакові кути з площиною основи. Так, СО висота. Висота АБ гіпотенуза. Так, що ми маємо? Вертаємося. Основою піраміди є прямокутний трикутник, гіпотенуза якого 32 см. Значить, АБ 32 см. Що ще є? Висота піраміди 12. Далі бічні ребра утворюють, знайти бічні ребра. Отже, бічні ребра утворюють однакові кути. САО дорівнює СБО дорівнює СЦО і дорівнює, нас невідомо, так? Ні, невідомо. Просто, що вони однакові. Все. Значить, ці кути однакові. А знайти потрібно ребро СА, СБ і СЦ. І так, враховуючи, що АО дорівнює ОБ і дорівнює ОС і дорівнює Р описаного, так, відрізки між собою рівні. СО спільна сторона для трикутників АСО, спільна сторона трикутника АСО, БСО та ССО. Спільна сторона. Тому ми можемо стверджувати, що дані трикутники, а вони прямокутні, рівні за двома катетами. Тому ми можемо знайти будь-яке бічне ребро, будь-яку сторону СА, СБ чи СС і матимемо відповідь на питання. Отже, що ми маємо? Ми маємо гіпотенузу, О середина гіпотенузи, тому ми можемо записати, що АО дорівнює ОБ дорівнює 1 друга АБ. АО дорівнює ОБ дорівнює 1 друга, вже уважно дивлюся, 1 друга від 32, 16 сантиметрів. І також відома висота. Отже, ми заходимо в будь-який трикутник. Давайте СОБ, його видно і найкраще. І так, трикутник СОБ, кут О 90 градусів. І за теоремою Піфагора можемо знайти СБ. Так, зараз перевірю, чи я правильно записала. СБ, СОБ. СООБ. Так, підставляємо. Так, СО 12. 144 додати 256 дорівнює 400. Звідси СБ дорівнює 20. Відповідно, СА, СЦ теж будуть по 20. Так, ну, наразі у цьому відео ми розглянули три задачі.
І є основне в цьому відео, це коли бічні ребра однаково нахилені, то О – це центр описаного кола. І ще одна інформація теж дуже важлива, що центр описаного кола навколо прямокутного трикутника лежить на середині гіпотенузи. Про це треба пам'ятати. Також властивість медіан ми згадали, яку ми дуже часто тепер будемо використовувати. Все це, будь ласка, запам'ятайте. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу.